Наша робоча область, ось ця. Так? Тобто тут видно оці от два потоки, з яких ми починали. Тобто картинка і звук. Зараз побачите. Отже, тут ви бачите ряд різних іконок. Так? Нам потрібно або знайти ось таку іконку, і тут буде там писати там імпорт відео, да, або імпорт медіа. Або зайти у файл і знайти тут ось імпорт медіа. Бачите, така сама іконка. Отут така сама іконка, як і отут. Бачите? Ось. І ми, значить, імпортуємо медіа. Для цього нам треба, відкривається вікно, так? І нам потрібно знайти відео, з якими ми будемо працювати. Ну, тут я, значить, виберу два таких відео.
А як ви вибрали? Просто два рази на два чи як?
Нажали чи?
На два за раз нажали чи як?
Для того, щоб вибрати декілька відео в цьому вікні, один раз ми клікаємо, вибирає одне, бачите, одне вибрав. Потім зажимаємо Ctrl, Ctrl І нажимаємо друге.
І друге.
І тоді воно виділяє два. Для того, щоб вибрати ще, теж зажимаємо Ctrl і клікаємо.
Ctrl.
Да. І потім нажимаємо тут «Відкрити». Ось. Бачите, тут воно показує, там, як називаються ці відео через кому. Відкрити. Але ми вже тут вибрали. Ось. І ще завантажимо відео з нашого семінару. Так? Я тут створив спеціальну папку. Да, дуже, дуже добре, коли ви створюєте спеціальну, ну, тобто, що є спеціальна папка, де лежать всі-всі відео, так, з якими ви працюєте. Через те, що якщо ви потім одне просто відео видалите, не доробите свій проект і захочете повернутися, щоб доробити свій проект, але то відео вже видалене, то у вас, ну, буде пусте місце, тобто, ну, ніби не буде з чим працювати. Отож, зараз ми виберемо, я створив тут папку, відео з нашого семінару, ось Village майстерня, так, відео. І тут декілька кусочків. Та, можна ще, не Ctrl, можна ще зажати просто ліву кнопку мишки і як вибрати.
А, ну то, а.
От так само, ось, і відкрити. Ось завантажило, да? Завантажило все наше відео. Ось воно списком показано. Тепер ми починаємо працювати, тобто коли ми завантажили ці відео у програму, так, це вже, тобто перший крок ми відкриваємо програму, другий крок ми завантажуємо відео у програму, або аудіо, ну і аудіо теж можна.
Можна приєднатися.
Так. Я пропоную ще вибрати пісню під відео, яке ми будемо монтувати. Також нажимаємо ось цю іконку, що ми нажимали, і йдемо, у мене тут багато є музики. Ось. Я пропоную там взяти, ну, насправді нам не важливо, що саме, тому я візьму з різне, там, Ось цю, та, мелодію. Так само відкрити. І ось я бачу, що воно завантажено.
Вона разом з відео?
Да, от, ну, воно все тут списком. Тобто це ті файли, з якими я працюю. Ось в цій аудиторії вони.
Ясно.
Да? В цій. І, до прикладу, вибираю. Ага, спочатку я буду працювати з цим відео. І я беру, клікаю на нього лівою кнопкою.
Тянуть.
Так, клікаю. І тяну. Тяну в свою робочу область сюди. І залишаю його тут. Воно там щось пише, я нажимаю Yes. Ось.
Щось там пише.
Ну, да, воно може і не писати.
Щось питають, кажи, да?
Ось, і ви бачите, що в нас тут з'явилося відео. Правильно?
Так.
Щас.
І що йдуть два відео зараз?
Ні-ні-ні, не два відео. Бачите, оце оця картинка і область картинки. Ось бачите, лінія умовна, вона ділить.
Угу.
І звук. Ось ми бачимо криву звука. Так?
Ага, поняла.
І тепер ми можемо, ну тобто ми можемо дивитися. Да?
Це ж не з майстерні.
Ну це зараз не з майстерні. Ну. Ось ми бачимо там якісь машини, це я йду додому. Так, просто йду додому. Ось, оце відео, до прикладу, з майстерні. Можемо ще раз все. От, ось бачите, ось цей от відеофайл, тобто я сюди ще одне відео завантажив, і воно все його в лінію кидає. І якщо ми нажати пробіл, та, виділити цю область, нажати пробіл, ось видно, як я йду, да, а в цьому, отут от, у нас одне відео закінчується, починається наступне відео. От.
Ага.
Бачите, так? Це ви там щось граєте.
Б'ємося шариком.
Таким чином я закидую відео. Ну, я зараз закину все відео, да, бо я з ним всім буду працювати зараз.
Аж собі захотіла щось змонтувати вже.
А цю програму ви де, ну, знайшли?
Ці ігри складати. В інтернеті?
Оцю саму програму? В інтернеті? Ви скачали її, так?
Да, є такий сайт, називається... Ну, взагалі ця програма платна, так? За неї треба платити. Але є сайти, де її можна безкоштовно, <laughs> типу. Це не є законно, але ну, так роблять, так?
В Україні так часто.
Да, в Україні так часто роблять. І є такий сайт, називається
Pirate очень.
Pirate Bay, так? На цьому сайті ви просто вводите Sony Vegas і вам там зразу, типу, вже, ну, список, типу, цих програм, які можна скачати, виводить. Pirate Bay.
А так просто в пошуку.
Та в Google.
Ну да,
Чи чим ви там користуєтесь?
якщо хочете, я можу вам показати. Ось, до прикладу, ось ми вводимо, да?
Чи точно?
Pirate Bay.
Так.
Бачите, ось я ввів Pirate Bay у строці пошуку, нажав Enter і...
Там просто перенесли.
Ага, конечно.
Щось десь нема нашого інтернету.
Ну, Пізніше, може,
Ну, окей.
Ну, коротше, Там веселий.
покажеш.
Да, ось. Повертаємось до нашого відео. Ось я закинув, та, все відео, яке у мене є, значить, у одну ніби як лінію. Да?
А пісню?
До пісні зараз ще повернемось. Але в нас, бачите, в нас є тут, типу, посторонні. Ой, що я зробив? У нас є, типу, посторонні звуки, так? Тобто ці звуки з нашого відео. Якщо ми ще раз послухаємо, да, оце я йду,
Там машини їздять.
Оце ви там щось кричите. І бувають такі моменти, що, до прикладу, в Наталі, да, з інтерв'ю, це, ну, тобто, звук оригіналу, ну, з відео, так?
Шипить там, наприклад, да?
Ну, він не обов'язково шипить, але тобі він треба буде. Через те, що ти записуватимеш, і там щось тобі будуть розповідати, і цей звук треба буде. Але оскільки ми зараз хочемо вставити пісню, так? Тобто це робити не обов'язково, але якщо ми хочемо ставити пісню, і мені цей звук не потрібен, бо це просто, да, якийсь шум, нічого не зрозуміло.
Та от, що
От. То я виділяю аудіопоток. Бачите, я виділив конкретного шматочка, ось воно так жовтим.
А як ви що зробили?
Я просто на нього клікнув.
А, і все.
Да. Ось. І тут є ще така важлива штука, що цей аудіопоток, він може йти, ну, тобто він може бути прикріплений до картинки. Ось, бачите, воно навіть рухається. І якщо я видалю аудіопоток, воно видалить і картинку. Да? Якщо я нажму Delete, отут от на клавіатурі, Delete на аудіопотоці, воно видалить разом і картинку. Але щоб цього не зробило, бо мені ж треба тільки, ну, видалити тільки звук, так? Я ось тут от бачу такий замочок. Ось тут. Тобто в самому, у нас є тут така строка, да, тут якийсь там play, там пауза, стоп. А отут от є такий замочок. Бачите? Я його клікаю. І тепер я коли виділяю лише аудіопоток, бачите, я, тобто тепер просто йде відео, а звук ось тут. Бачите, да? Мені цей звук не потрібен. І в мене є два шляхи, типу. Або я його абсолютно видаляю, або я його абсолютно стишую. Та? Тобто роблю йому, якби, настільки тишину, що його не чути. Ось. Перший варіант легкий, да? Це нажати на оцей от, і найзручніший, нажати на цей замочок, відвести десь відео, це не відео, а аудіо і видалити. Все, у нас відео без аудіо. Але є інший спосіб, і він менш зручний, але буває, що, ну, там, ми не можемо, ми не знайшли ось цей замочок, да? Або ще щось. То завжди є варіант, ось у нас аудіопотік, завжди є варіант навести стрілку трішки вверх, і вона, бачите, змінюється.
Та.
Бачите, змінюється. І я нажимаю і тяну донизу. І ми бачимо, як аудіопоток зменшується. І тепер тут просто лінія, немає шуму. Так? Ось, у нас немає звуку. Бачите? Якщо я там трішечки підніму,
Ага, і так можна регулювати гучність, так?
да, так можна регулювати ще гучність. Бачите? Тобто я цю лінію я її опускаю і вверх піднімаю. Ось. Але нам зараз це незручно, тому я всі аудіопотоки з відео видаляю. Ось. У нас залишилась одна картинка і аудіо.
Нема.
Так. Але ми повертаємось до того, що я сюди же ж пісню, та, пам'ятаєте? Я знову беру, на неї клікаю і тяну, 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 тяну і кидаю сюди.
На пісню?
До аудіопотоків. Хоп. І воно загрузило пісню.
Але чого така велика?
Ну, бачите, вона, значить, ну, да, вона на 3 хвилини, а відео на хвилину.
На 3 хвилини, а відео там менше.
Ось, бачите, тут пише хвилина, там трошки менше, а тут пише ось 3:30, тобто 3 хвилини. Його можна колесиком мишки, його можна приближувати, і ми тоді бачимо, що тут 6 секунд, тепер у нас крок там в 2, там в секунду, і взагалі крок в 30 секунд, або там в 60. Колесиком мишки, тобто приближу. Якщо нам треба щось взагалі зробити, оце так звук іде, бачите?
Якщо нема колесика на мишки.
А якщо ми схочемо один якийсь, ну, наприклад, 3 секунди з відео одного видалити?
А?
Наприклад, відео.
Да, я зараз до цього дійду.
А.
Отже, у нас зараз є картинка, так, і аудіопоток. Як воно? І ми дивимось, не бійтесь того, як воно, ну тобто не бійтесь пробувати, не бійтесь там щось понажимати. Завжди можна знову видалити програму, знову встановити. Завжди, ну, не бійтесь гратися з цим. Це як гра, да? Ось я, до прикладу, беру мій, ну тобто, бігунок оцей, от, да? На початок саме клікаю пробіл. І тепер в мене моє відео під музику.
Так, якби хтось помер.
Бачите?
А це хто такий?
Це відео, воно зараз іде під музику.
Просто.
Ось, але, до прикладу, коли ми дивилися це відео, так? Ось. У нас тут є момент, коли, да, от все зараз видно.
Зараз ми дочекаємо, там щось зближується, да? Ось, момент, ось тут от. Коли все забльорує, ну, тобто, ніби як розпливається, да? І я такий собі думаю, типу, ага, ну, мені це, типу, не потрібно, да? Воно мені заважає, воно не потрібне є в цьому відео. Я клікаю на аудіопотік, да, ви помітили, да, що я зараз зблизив? Ось. Я бачу, де стоїть бігунок. Ось воно. Я можу ще стрілочками, да, вправо-вліво. Ось так робити. Тобто, якщо мені треба вже дуже чітко. Я, значить, дивлюся, ага, отут от воно чітко, а отут от воно вже розпливається. Так?
І що ви робите?
Я клікаю на відеопотік і нажимаю англійську букву S.
Що вона робить?
І воно ріже. Тобто воно в тому місці, да? В тому місці, де був бігунок, коли я нажимаю на S, воно робить розріз. Бачите, ось тут от з'явилася лінія. Да, розріз. І тепер
Тут у мене ще 6 хвилин лишилося.
ось, воно йде до певного моменту, та, бігунок йде до певного моменту. Оцей blur, ну, тобто воно називається англійською blur, да, і ми завжди користуємося, коли монтуємо відео, англійською термінологією. Ну, це якесь таке правило серед відеомонтажерів. Але ви можете собі там з російським там, або з українським виглядом скачати програму. Ось, значить, у нас іде це розпливчасте, бачите? А тут воно зникає, тобто далі у нас відео нормально. І ми пам'ятаємо, що я на початку, коли тільки починається ця розпливчастість, да? Тільки коли вона починається, нажав S, і воно в цьому місці ніби як відрізало, да? Воно в цьому зробило розріз. Вже засинає, гляньте.
І що? І що?
Зробило розріз. І от в цьому місці, де у мене цей бігунок, да, я визначив, що в цьому місці ця розпливчастість в мене закінчується. Тобто, далі, да, дякую. Далі у мене немає цієї розпливчасті. І я знову нажимаю S. І в результаті у мене є шматочок, да, ось він виділений.
Далі ріже.
А, де це, де це, де це? Ось тут воно і йде сюди. Там, де 0, бачите, ось тут.
Воно видалене?
Ось, я клікаю на нього, так, на цей шматочок, і можу тягнути, да, бачите, у мене дирка тепер. Ось, я його тягну, так трішки посунув. Ось, я його можу пересунути там в інше місце, або, як в моєму випадку, просто видалити, так? І натомість підсунути Підсунути все моє відео так, щоб воно було без.
Swipe.
Тому що якщо у нас тут буде дирка, да, ось дивіться, дирка, і ми запустимо це відео, оп, темно. Тобто немає відеошматка, бачите?
Та-та-та-та, да.
Ага.
А потім хоп, і знову. Тому я оцей шматочок, я його, да, підсовую ніби.
А чого не знову? А ви включаєте і зупиняєте відео Enter.
А? Дивіться, щоб почати, да, ось я клікнув на якесь місце, так?
Пробілом.
Я нажимаю пробіл, і воно йде. Але якщо я ще раз нажму пробіл, то бігунок знову повертається на це саме місце.
То що робити?
А для того, щоб воно зупинилось на тому місці, що мені потрібно, мені треба нажати Enter. Ось.
Ага.
Ой.
Бачите, і воно тоді продовжує. Тобто, воно складно, але якщо це вивчити, воно, ну, зручно. Ось, у нас є відео.
А як збільшувати, якщо нема такого колесика на цьому, на мишці?
Да. А якщо взагалі нема мишки, <laughs> просто це.
Та.
Это вопрос, <laughs> якщо чесно.
Ну окей, якщо.
Через те, що тут навряд чи передбачено це в цій версії програми.
А та-та-та. Ну окей, добре.
Угу.
Нічого, вже мишка ходить.
Або якщо передбачено, то
Можна накидати хоча б відео та й.
ось є лінза. А ні, це search. Search. Ну, в общем, його можна десь знайти.
Ну окей, та це не суть.
Я зараз не буду шукати. Ось.
А у мене є ідея.
Але, ну, це зараз не
В
Чекай, давай,
треба.
деяких ноутбуках на тачпаді можна використовувати
дай. У мене
Ну да, на тачпаді
замість мишки.
тут 3 хвилини відео, хай
точно.
А ну давайте.
Свята пояснює,
Отже, далі.
Вона йде потім цей
<laughs> а потім буде.
Ми бачимо, що у нас ця пісня занадто довга, правда?
дослід.
Угу.
Занадто вона довга. А відео у нас не таке довге, тобто відеопотік. І тому я коли навожу ось кінець пісні, так?
Так, і що?
Ось я бачу одну таку, ну тобто один курсор такий, а тут він на кінці він змінюється.
Так, і що?
Так? Я нажимаю ліву клавішу мишки, зажимаю її і тяну.
Щоб зарізати.
Оп, я відрізав, так? Але у нас з'являється проблема. Ось я відрізав, але з'являється проблема, що аудіо грає, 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 відео йде, і потім раз, і обривається, да, як з обрива кидає. Таке відео, ну, негарно робити. Тобто це дуже, дуже для слуху неприємно, да? Щось відбувається, відбувається і закінчилось.
Але можна.
Так?
А може музику відрізувати?
Так ми ж тільки що ми відрізали цю музику.
Ну, але всередині.
Але є такий метод, називається затухання. Тобто, коли, до прикладу, да, от, якщо у мене йде пісня, а я тут потягну, і воно плавно зменшило свій звук.
І може закінчиться пісня.
І добре, і що?
Да. Але це, ну, тобто це у нас на протязі всього відео, а нам треба зробити це в кінці відео, щоб воно в кінці відео не було таким обрізком.
То обрізати.
Воно зато.
Можна S нажати.
Для цього ми, да, пам'ятаєте, ми, щоб обрізати цю пісню з кінця, ми оце і вибирали курсор, так?
Угу.
І вели там, так, його.
А для того, щоб зробити ефект затухання, ми трішки вверх, і в нас теж інший курсор, бачите? І пише Fade.
Угу.
Теж зажимаємо і тянемо. І ми бачимо таку лінію.
Угу.
Ми бачимо, що тут звук зменшується. Так? І тепер, коли у нас іде відео, аудіо трохи затухається і все. Да? І ми можемо самі визначати, тобто, скільки часу це аудіо, воно хоч все відео може затухати.
А ну включай.
Ось, наприклад, я тут включаю. Ось, і воно робиться все тихіше, тихіше, тихіше. От по тому, як ця лінія йде, бачиш?
Круто ж, ні?
Бачите, да? Але у нас все ще відео саме. Саме відео, та? У нас все ще саме відео, воно обривається. Оп, і нема відео. Так нам не цікаво, так не треба робити, та? Ми так само шукаємо у відео, да? Шукаємо цей самий значок, підводимо до правого верхнього кутка і ведемо. Так? Бачите, що тут теж є лінія.
Виключай.
Ось, да. І таким чином у нас тепер і